Ви знаєте, українці вміють адаптуватися під будь-які труднощі – фізичні, психологічні чи фінансові. І так на відділенні Нової пошти.
Та, добрий день.
Добрий день.
Добрий день, в мене отримання. Будь ласка.
Ага, бачу, так. Хвилинку.
Угу.
Тримайте, ось ваша газова плитка, каструля, стакан і ложка. Перевіряти будете?
Так, буду. Буду. Ви візьміть, будь ласка, в стакан. Наберіть води.
Набрати води?
Ну, а як я перевірю, що стакан працює?
Добре.
Давайте, давайте. Так. Добре. О, бачу, стакан працює. Ага. Ці танцюючі коти, капець. Можете помішати? Помішайте, помішайте, ви ж не чуєте, що кипить.
Ви прям з ложкою варите гречку.
Угу. А попробуйте, чи готова.
Готова.
Готова, да? Добре. Добре, дивіться. Так. Так, ану. Ану, тримайте. Тримайте, тримайте, тримайте. Так, дивіться. В принципі, в мене все повернення.
Ви взагалі нормальний, а?
Я вам скажу так, я нормальний і заощадливий. Ви знаєте, скільки на теперішніх цінах на комуналку я вже ото зекономив. А сьогодні, до речі, приходьте до мене на вечерю, у мене варена гречка.
О, я прийду.
<laughs> А як? А що?
Прийду.
Маселка дав люкс?